Добрий день. Сьогодні коротко поговоримо про вирощування цукрової кукурудзи, а саме більш детально розберемо її економіку, собівартість, вартість одного початку, тому що кукурудза серед цих овочевих культур досить специфічна. Ми не рахуємо тут врожайність в тонах на гектар там, або з кілограмів з квадратного метру. Ось ми тут рахуємо кількість початків, які ми отримуємо на гектар. Якщо ми поговоримо <clears throat> про насінневий матеріал, те, з чого ми починаємо, тобто я, наприклад, рахував такі два гібриди, наприклад, як Тести Дрім або Ракель. В середньому їх вартість буде складати від 630 до 750 доларів відповідно. Це з розрахунку 50 тисяч рослин на гектар. Я рекомендую таку норму для цукрової кукурузи. Для наших широт, в принципі, я вважаю, це більш-менш оптимально, вона тоді більш генеративно росте і краще. Але кожен гібрид індивідуальний має підхід, тому я дуже часто бачу, вирощують і 60 тисяч рослин на гектар. Там є своя специфіка по захисту, по іншим моментам, але то вже трошки інше. Добрива і стимулятори. Важливий момент. Цукрова кукурудза – це насправді зернова культура. Ось вона трошки по-іншому росте, ніж звичайна зернова кукуруза, але це не овочева культура, так би мовити, в чистому вигляді. Тобто її треба по-іншому удобрювати і зовсім по-іншому поливати. Це 4 тип фотосинтезу, вона дуже інтенсивно конвертує всі ті добрива і воду в урожай. Тим паче, що збираємо ми її в молочній стиглості, яка зберігається там буквально від декількох годин до декількох днів, в залежності від температури. Тому удобрення і полив тут трошки відрізняються. Її постійно потрібно удобрювати, постійно поливати, навіть коли ви її збираєте, на відміну від інших овочевих культур. Отже, по удобренню ми бачимо тут селітра, карбамід. Кукуруза любить суміш селітри з карбаміду, кальциніт 50, ортофосфорка, сульфат магнію, сульфат калію, янтарка. Тобто, в принципі, плюс-мінус наш стандартний набір. Добрив не так багато вона потребує. Також я тут додав як стимулятори вітазим, кальмах, укорінювач і цинк. Дуже важливо, кукурузи необхідний цинк. Отже, добрива і стимулятори у нас складають близько 650 доларів на гектар. Засоби захисту у нас тут йдуть гербіциди, у нас йдуть фунгіциди з акцентом на гельмінтоспорію або сітчату плямистість, і відповідно йдуть інсектициди з акцентом на лускокрилих і тлю. Тобто не так багато проблем на кукурузі, як я вже говорив, вона досить легко вирощується і її можна вирощувати в більшості випадків навіть прямим посівом. Ось засоби захисту у нас склали 400 доларів. Зрошення в середньому десь вона випиває до 3 кубів води в наших широтах, її треба поливати Відповідно, ви бачите, затрати на зрошення складають у нас 1700 доларів, паливо майже 300, оплата праці 1165 доларів або 45 тисяч гривень. І збирання в середньому одна людина збирає десь близько 1000 початків за робочий день, тобто збирання буде складати десь 37 500, близько тисячі доларів. Якщо ми будемо говорити про вирощування цієї ж кукурузи через розсаду, то я рахую, тут ви зараз можете побачити торф і 96-ту касету, тому що цукрова кукуруза, вона не дуже любить пересадку, це зернова культура, злакова, якщо там трошки загратися, наприклад, там 160 або інша касета, можуть бути певні складнощі. Розсадник здорожчує технологію у нас на 1380 доларів на гектар, або якщо це в гривнях, то на 53 тисячі гривень. Вирощувати прямим посівом чи через розсаду, насправді це ваша справа, тому що тут все залежить від того, яку ставите ви перед собою ціль. Відповідно, врожайність більша при розсаді, вирівняність, якість більша при розсаді. Але є свої, знову ж таки, нюанси, тому що ми бачимо, основний – це здорожчання, це треба площа, тобто це треба більше людей, певні йдуть затрати. Тому тут рівнозначно, я б навіть сказав, я ближче схиляюсь до того, щоб її якісно вирощувати прямим посівом. Саме цікаве, ми зараз бачимо статті затрат, якщо от насіння 13%, збирання, оплата праці 16-19%, зрошення 29%, найбільша стаття затрат, добрива, стимулятори 11, засоби захисту 7. Якщо ми використовуємо розсадну технологію, вона здорожчує на 19% нашу затратну частину. Собівартість. Знову ж таки, дуже багато я чую моментів, там, скільки початків хто збирає з кукурузи. Я нічого не буду коментувати з цього <laughs> приводу. Хтось збирає 10 початків з рослини, хтось пів початку з рослини. Економіка дуже проста. Я рахую, ви бачите зараз на екрані, 30 тисяч початків з гектара і 40 і 50. Тобто три таких варіанти. Мінімальний, оптимальний і, так би мовити, вище оптимального. Отже, якщо у нас сіяна культура, то середня собівартість початку буде складати 7,64, 4,58, в залежності від того, скільки початків з гектару ви зберете, або 12-20 центів. Якщо у нас розсадна культура, то ціна здорожчується в середньому десь, ну, ми бачимо, на <clears throat> майже на 2 гривні. 5,65, 1-2 гривні, 9,42, в залежності від того, скільки початків, або 15-24 центи.
Тому така от економіка, такі дані. Буду радий, якщо поділитесь своєю інформацією, своїми спостереженнями, тому що досить специфічна культура, це не такий, ну, не мас-продукт, тому тут економіка може дуже сильно різнитися. Але в середньому, я, здається, сказав, та, тобто у нас гектар вирощування кукурузи складає, якщо це прямий посів, десь близько 5-6 тисяч. У нас вийшло 5937 доларів або 229 тисяч гривень. І якщо це розсадна культура, то 7318, відповідно 282 тисячі гривень. Дуже цікаво буде почитати ваші коменти, тому що цей рік ми бачимо, наскільки здорожчання йде певних компонентів, яка собівартість. Ну і подивимося, який сезон. Тому тримаємо зв'язок.